Вітаю, друзі! Середина літа, пройшло вже свято Петра і Павла, і наші пращури після цього свята викопували часник. Ну, я теж хотіла викопати трошки раніше. Справа в тому, що для того, щоб гарний часник був, гарно лежав, то за 2 тижні до викопки не треба, щоб було дуже волого. А в нас пройшов дощ тиждень тому, і тому ось ще прийшлося трошки зачекати, поки ця волога уйде з ґрунту, тому що в нас чорнозем, не хочеться, щоб дуже було мокро. Тепер розповім, чому в мене тут росте бур'ян. Я жодного разу тут не виполювала бур'яни. Ось таке в мене робиться між рядками. А ось перед вами рядки з часнику, спеціально хочу показати. Коли восени висаджую свої чесничини, я потім дуже добре мульчую. Ну, слой був такий, знаєте, дуже-дуже гарний. А це вже він спресувався після дощів, після снігу. І ось те, що залишилося. Бур'яну, як ви бачите, в самих рядках дуже мало. Єдиний ворог, який завжди тут з'являється, це берізка. А ось тут, де вітром знесло якраз ось цю ковдру знесло, я маю на увазі листя, тут вже ви бачите, скільки росте бур'яну. Що ж мені дає саме ось те, що я роблю таке мульчування, дуже сильне мульчування? По-перше, бур'ян не росте, полоти не треба виполювати бур'яни. По-друге, вологи вистачає під цією ковдрою. Поливала та підживлювала свій часник я лише один раз. Коли було 3 чи 4 справжніх листочки, і я тоді обробила свої рослини, не обробила, а прямо полила сульфатом магнія. В цьому добриві є сірка, а сірка просто необхідна часнику. Ну, а тепер ви бачите, я завжди рівняюся по стрілці. Стрілка ось така рівненька, можна вже викопувати часник. Ну, ось вже я прибрала часник з цієї грядки, і ви бачите, що в самій грядці бур'яну майже немає. Тільки ось тут між двома грядками. Ну, це все відбулося завдяки тому, що грядка була дуже добре замульчована листям з плодових дерев.
І саме головне, що за весь період вегетації ви на цій грядці нічого не робите. Не треба рихлити, не треба прибирати бур'яни, не треба поливати. Один полив був і одне підживлення. І ґрунт, як ви бачите, дуже рихлий, він гарно пропускає і повітря, і вологу. Тому і голівки чеснику вийшли досить непогані.
Ну, ось це, друзі, весь наш часник з двох грядок. Чесночини є різні, є трошки більші і є трошки менші.
Є ось такий часник в порівнянні, як ви бачите, з сірниковою коробочкою.
А в ньому ось такі зубки чесничку.
А є і менший, ось такий розмір чеснику. Але головне, що він є і що нам його, звичайно, вистачить до Нового року, тому що такий чесник довго в мене не лежить. Щось зараз піде в заготовки зимові, щось з'їсться, а з чогось зробимо ліки. Ну і все, що залишиться, хай залишається до Нового року. Зараз багатьох чесник дуже хворіє. Перед посадкою свій чесник на 15 хвилин я замочувала в спеціальному розчині, щоб не було хвороб. І жодна голівка в мене не захворіла, і випадів теж не було. І ще хочу сказати, що при висадці чеснику в бороздки я вношу все необхідне підживлення для того, щоб потім вже цим не займатися. І беру пісок і трошечки в цю канавку сиплю піску, як присолюю, зовсім малу кількість. І потім зубки чеснику я вдавлюю в цей пісок. І тому донце ніколи не підгниває. Ну, це такі мої невеличкі секретики, в кожного вони є. Ну, а на сьогодні все, друзі. Вирощуйте часник, тому що це наше здоров'я. А ще й до того ж треба зробити, звичайно, зимові заготовки. Здоров'я вам, миру та добра!